Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Через сплеск темної магії в школі Лінфеї Вінкс змушені були повернутися в Алфею. Всі старанно тренувалися, крім Некса з Роєм, які змагалися за увагу Лейли. Під час битви в школі Лінфеї Флора здобула трансформацію Блумікс, а Селіна продовжила оживляти нові страшні легенди.
Золота аудиторія.
Лейло, швидше! Тікаймо негайно!
Не бійтеся, я повернуся.
Біжи! Біжи!
Лейло, Стело, стережіться!
Фух, промазав.
Це не жарти, це вже серйозно.
А у нас тільки частина вогню дракона.
Ви забули про мене. За допомогою Блуміксу ми здолаємо відьом та їхніх монстрів. Геліо, Рімене, один позаду. Збийте його зі шляху.
Даруванню я готовий. Ха, чудово.
Тікаймо!
Музо, є ідеї?
Може, він любить класичний рок? Як тобі таке? А! Напевно, він любить регі.
Не чіпай моїх подруг.
Вони скрізь і летять сюди. Що ж нам робити? Пам'ятаєш потрійне сальто? Так! Я готова.
Тоді вперед!
Так!
Молодець, Стелла! Це було неймовірно! Так!
Дякую, мене вчила професіоналка. Це нова і неймовірна сила, з нею я літаю, як на крилах, мов вогонь дракона у мені. Знайдемо ми з друзями свій шлях, і зірки засяють у серцях.
Стелла, фея сяючого сонця!
Чарівні. Блумікс, зви мене, Блумікс, відчуття таке неземне, Блумікс, наше серце вогняне. Блумікс, зви мене, Блумікс, відчуття таке неземне, Блумікс, наше серце вогняне.
Лейла, фея води!
О, вони трансформувалися. Але як?
Завдяки своїй сміливості і кмітливості.
Увага, Стелло, готуйся! Он іще один!
Бачу, я готова! Промінь чистого світла!
Флоро, ти не втечеш!
Знаю, а от ви так. Бузкова круговерть!
У мене така крута сестра.
Айсі, краще стережися!
Ха-ха, як смішно.
Справді? Може, це теж смішно? Гей, вони летять не туди. Невже підмога втекла?
Думаю, вам час забиратися!
Мені все одно тут уже набридло.
А нам набридли ви!
Добре. Ха. До зустрічі. Треба залишити їм щось на згадку.
Хмара Морфікс!
О, Лейло, це було дивовижно.
Ми впорались!
Так! Так, ви врятували школу Лінфеї.
І ми не стали камінням.
Дякувати треба усім.
Ми билися разом і перемогли!
<laughs> О, Флоро,
Я так тобою пишаюся.
я вже не просто молодша сестра.
Так, ти ще й надзвичайно хоробра фея.
<laughs>
Треба ще якось зустрітися. Але без бійок і скам'яніння, звісно.
<laughs> Я чекатиму.
Привіт, як
Рада тебе бачити.
Я забула підручник. Знову?
Де ж Дафні? Це її урок.
Відколи ми залишили школу Лінфеї, я все думаю про те...
Про те, що спільними зусиллями ми досягнемо мети?
Так, про це теж, але найголовніше...
Про що?
Про те, що надихати може навіть битва. Вінкс представляю вам свою нову колекцію капелюшків. Бойові головні убори.
Ей, я нічого не бачу.
Знаю, вони просто шалені. Вони готові для такого прогресивного дизайну.
Може й ні, але ти готова.
Що тут таке? Де професорка Дафні?
Я тут. Пробачте за спізнення, але в мене чудові новини.
Кажіть, ми чекаємо.
<clears throat> Мені надійшло особливе запрошення в золоту аудиторію разом з класом.
У найпрестижнішу музичну школу магічного виміру?
Нас запросили?
Саме так. Це чудова можливість дослідити предмети, які ми вивчаємо.
Так! Супер! Це дивовижна новина! Не дочекаюся! Ха-ха!
А?
Рівене, привіт! Це Муза.
Привіт, що таке?
Нас запросили у золоту аудиторію. Їдемо завтра.
Невже? Круто!
Так, це те місце, про яке я тобі розповідала. Пам'ятаєш?
У мене зараз тренування. Я хочу стати лідером у червоному фонтані.
Хай щастить, бувай. Навіщо я взагалі стараюся? Текно, що ти про це думаєш? О, дуже цікаво. Дякую за змістовну відповідь. Не хвилюйся за мене. Я просто посиджу тут сама.
Ти б не могла зараз не грати.
Ти що, жартуєш?
Музо, взагалі-то я розв'язую складний алгоритм.
А мене не цікавлять твої алгоритми. Ти б не могла розв'язати їх потім.
Та мій алгоритм хоча б не шумить.
Тобто, моя музика для тебе просто шум?
Може, мені набридло щодня слухати твої сольні концерти.
Повірити не можу, що ти це кажеш. Музика для мене усе.
Дівчата, що сталося?
Я готуюся до технічно-магічного іспиту, а вона вдає з себе мученицю. Ах!
Мене мучить лише те, що ти не вмієш розслаблятися.
Ніколи вас такими не бачила.
Добре, що завтра ми їдемо в золоту аудиторію. Хоч щось приємне.
Вони посварилися. Дівчата, треба щось робити.
Ого, неймовірне місце! Тут стільки усього, а ми ж щойно зайшли.
Вітаю.
Привіт.
Ого, погляньте на ці статуї. Це диригент Селімандро, а це Лофобус, відомий скрипаль. Один з перших.
Музо, це добре. О, Ділетто!
Давно не бачилися. О, привіт, Дафні.
Вінкс – це Ділетта, директорка аудиторії.
Вітаю, Вінкс. Ваш візит – честь для нашої школи. Можна тебе на хвилинку?
Звісно. Дівчата, оглядайте все, побачимося пізніше. Добре, Дафні.
Ходімо, тут так цікаво.
Я чула, що сталося в школі Лінфеї.
Трікс, вони повернулися.
Їхня магія ще сильніша. Це дуже дивно.
Згодна. Треба все з'ясувати, поки вони не напали.
Оп! І раптом Вінкс отримали нову силу. Як це взагалі сталося? Ти повинна прочитати ще одну легенду. І бажано цікаву.
Це я можу.
Легендарії надто могутні для Вінкс. Сестри, летімо в нову школу.
О?
Селіно, я стежу за тобою. Твоя сила зростає.
Ашероне, я не підведу, обіцяю.
Стелла, за мною! <laughs> Поглянь! Яке блискуче фортепіано! Розкішно!
Це золоте фортепіано Фей Мелорікс. Бачиш, кожен звук – колір весни.
А як щодо скрипки?
Зіграй і побачиш. <laughs> Це магічна скрипка.
Браво! Як мило!
Шері, я рада, що тобі подобається.
А чому золоту аудиторію збудували так далеко?
За легендою, глибоко під землею є великі печери.
Це просто легенда і все.
Там живуть пекельні тролі.
А хто це?
Лихі істоти, що можуть розбити найтовстіше скло своїм вереском.
Цікаво. Колись давно, глибоко під землею, жили собі злі тролі, які щоночі намагалися знайти вихід з печер. Легендарію! Пекельні тролі. Негайно знищте Вінкс своїм жахливим вереском.
Ого, погляньте.
Текно, я була б дуже вдячна, якби ти проявила хоч трохи цікавості.
Чому ти вирішила, що мені не цікаво?
Так, я ж бачу, треба отримувати задоволення.
Вибач, та я зараз не у гуморі для задоволень, тобі ясно?
Ой, знову сваряться. У мене ідея.
Каро, що ти робиш?
Обережно!
Її затягло в труби.
Треба їй допомогти.
Що це за звуки? Знову якісь інструменти?
Текно, боюся, це щось інше.
А? Це пекельні тролі!
Тікаймо! Блум! Фея вогню дракона!
Меджик Вінкс! Блумікс! Флора! Фея природи! Стелла, фея сяючого сонця! Лейла! Фея води!
Виженімо звідси цих істот!
Вони атакують звуковими хвилями. Водяна стріла! А! Не діє!
Вінкс не витримали вереску.
Лишилися тільки ми. Ми маємо відбити їхні напади.
Ми повинні якнайшвидше їх позбутися.
Що пропонуєш?
Треба використати музику як приманку.
За мною! Музо працює!
Треба заманити їх у пекельну печеру.
Сканер показує, що тут є місце з відповідними топографічними даними.
Веди мене, подруго!
Печера он там.
Бачу! Текно, що б я робила без тебе і без твоїх приладів?
О! Ого!
Ви тільки погляньте.
Ого, погляньте, пекельна печера.
Стовпи й сталактити стримують звуки, що замкнені тут багато століть. Ті істоти біжать сюди. Я б їм цього не радила.
І що далі?
Вони у печері, але й ми теж.
Мусить бути спосіб їх здолати.
Може, голосом?
Так! З такою акустикою твій голос буде ще гучнішим. Співай!
Невже ти сама мене просиш? Добре.
Це було дивовижно, музо.
<laughs> Дякую, що повірила у мене. О! <laughs>
Це нова і неймовірна сила, з нею я літаю, як на крилах, мов вогонь дракона у мені. Блумікс, зви мене, Блумікс, відчуття таке неземне, Блумікс, наше серце вогняне.
Муза! Фея музики!
Блумікс, зви мене, Блумікс, відчуття таке неземне, Блумікс, наше серце вогняне. Блумікс у височі.
Текна! Фея
Весну далечінь Блумікс, у магію пори. Блумікс, Блумікс,
Текну, Музо! Ви здобули магію Блумікс!
Чудово! А зараз час заспокоїти цих крикунів.
Заспівай ще раз, Музо. З новою силою я зроблю звук гучнішим. Вибух гармонії!
Кришталевий голос!
Вдалося, Музо!
Вінкс, ми дуже вам вдячні. Спасибі, що врятували нашу школу. Музо, Текно, ви знайшли єдиний спосіб здолати пекельних тролів. А ще створили прекрасну пісню, яка назавжди залишиться в цих стінах.
Не можу повірити, що ви створили таку красу посеред пекла.
Ну, це була ідея Текни.
Ні, це Муза вигадала.
Така сварка мені до душі.
Вінкс, ви молодці! Супер!
Музо, не грай на гітарі.
О, невже знову?
Знаю, треба спершу.
Вімкнути підсилювач, який я створила.
<laughs> Звісно, дуже хочу почути, як це звучить у навушниках. <laughs>
Нехай Вінкс забирають золоту аудиторію, бо цей напад буде набагато цікавішим.
Схоже, вони тікають. Як мурашки від дощу.
Учні Іракліона, скоріться хмарній вежі. Це жарт? Хто насмілився виступати проти нас? М?
Ні, я зовсім не проти вас. Я хочу допомогти, хочу в команду.
Наче музика для моїх вух. <laughs>
Підготовка до свята Дафні, кронпринцеси Доміно, в розпалі. Блум дуже рада за свою сестру. Проте у Вінкс несподівано з'являється ще один ворог. Тим часом уся увага прикута до бою за могутній вогонь дракона Блум.
Together we'll make it. Your power will make it shine, and we will fly in the sky of wings. We're living the magic. Sing that song, we'll be friends till the end. Wings, together we'll make it. Love is all around. This is the wonderful world of wings.